Так. Так, бачу, ти не збираєшся особливо. Ну. Ну. Так, ну давай. Стоїмо, почекаємо. Для чого ж виїжджати, якщо я проїхав би ти й тоді? Ну і.
Дисклеймер. Це відео не постановка, а всі люди в ньому не актори. Його мета – показати реальну ситуацію з дотриманням ПДР у Хмельницькому. Якщо ви ніколи не їздили містом на велосипеді чи електросамокаті, але хочете коментувати мої порушення, де я нікому не завадив, просто утримайтеся або вимкніть відео. Так, у відео можуть бути мої порушення, але вони вимушені та не створюють небезпеки. Основна ідея не мої дії, а те, що халатність інших учасників руху загрожує життю і здоров'ю.
Оу. Ой, ну, швидше, давай, давай. Давай, заїжджай. Ой. Ой. Для чого я тут став? Ладно, клас.
О! Це парковка. Можна ж трохи швидше. О! Правильно, молодець. Треба поворотник вмикати завчасно, а не як простояв вже трохи. Ну що? Ай, зараза. Блін. Блін, дивитися треба. Ай. Задивився на поштомат чоловік. О, блін. Сучий люк.
Ай, господи, чоловіче, ти для цього обганяв, сволота. Геть, ну ти економиш так мало, що біда. Не можна так жити. О! Трохи асфальту і знову розруха. Ой. Ой. А. Ризиковий. Давай. Ай. Господи, як же вони погано їдуть ось ці. От зараза. Дякую. Я тут з краю поїду. Блядь, сука, із. Ой, давай. Давай. Ай. Господи. Ну, ладно вже. А чо мені?
Ай, що ж? Ой. Так, світлофор. Бачу вас. Ой, боже. Я ж зараз. Куди ж воно тулиться, блядь? Сука, ну. Сліпий, що ли, блядь, чи що? Певно, єдине місце, де можна, стоячи за великим транспортом і за іншим, побачити світлофор. Стоячи самим останнім. Поїхали. Фух, так, ну от і тут. Проїдемося по цій велодоріжці. Так, все одно чогось в мене камера криво стоїть. Да. Ух, йо, капець. Ух. Що сталося? Геть контролер тупить, просто заднє колесо блокує різко. Та ну. Що за справа? О, тут ці бордюри вже. Бля. Ну поламається самокат від цього. Такої інфраструктури і дорогобудування. Так. Так, бачу, ти не збираєшся особливо. Ну. Ну.
Так, ну давай. Стоїмо, почекаємо. Для чого ж виїжджати, якщо я проїхав би та й тоді? Ну і. Так. Так, ти тут до завтра зібрався стояти. Чи що? Та він спить там. Так. Чоловіче, ти тут всі скільки хочеш, міг би мене пропустити. Тебе всі зненавиділи, дуже швидко. Ай, господи. О. Опа. О, ти тут стали. От і велодоріжка, блядь, з краю. Пиздець. Подалі від дороги, поближче до виїзду. Ну, чоловіче, рухайся, блін, ну. А, зараза. Пішли всі нафіг, я не буду тут чекати цього. Пропускаю всі. Все, проїхали. Так. Все. Я сюди їду. Ні. О, всіх пропустив. Так. Що він задумав? О, так, то ладно, переїзд відчинений. Слава Богу, алелуя. Так. Я встигаю проїхати. Так, алелуя. Хух, отут. Опа. Більше газу, більше. Я на зелений виїхав. Не варто тут. Куди ти опереджаєш? Я ж? Мені направо не треба. І всі за ним, да? Да, і всі за ним. Ой, ти обігнай, прилаштувався вправо. Господи. О, і знову ти стоїш.
Нормально? Не, блядь. Всі як люди, а воно собі як йому треба. Блядь. Блядь. Я подумав. Блядь, люки поробили, блядь, ніби це треба. Засранці. Блядь. Ці люки з... От зараза, то він поворот треба був, а виїзд. Блядь. Так, не сигналь, воно що. Бачу. Так, ну. Так. Опа. О, дякую. Молодець, не забуваєш дивитися. І вмикаєш поворотник, хоч не дуже цей, але вже не тоді, коли зовсім пізно. Отут і бордюри невисокі. В принципі, велодоріжка добре зроблена. Тут трохи зависокі. Трохи. Ледь самокат не поламав, трохи зависокі. Що ж за біда? Чому не можна просто з краю дороги виділити місце? І всі були б щасливі, але ні, треба чомусь думати, як зробити, якщо вже доведеться найгірше. Правда ж? Причому це не завжди дешевше і вигідніше самому. Головне, щоб гірше іншим. Дуже дивно так, ні. Тут будівництво не продовжується так, як має бути. Так, ти назад не здавай, чоловіче, я бачу, звідки ти виїжджаєш чудесно. Не треба тут це. Я став сам ззаду. Так, ну так. Якби не війна, думаю, тут вже б зробили б пряму дорогу. І громадський транспорт ходив би деякий. Але тут поки що ні, немає нічого. Я думав, зроблять. Вже зробили, думав, може. Ай. Так, а ти там став, щоб виїжджати 3 дні. Ну да, отак от ставати там, де не можна. Так. Я по зустрічці проїдуся. І на бордюр заїду.
Ой. Хто це гімно тут залишає постійно? Ну, зараз. Сюди вас. Ой, легенький. От сюди тебе. Та й ти ой. Є море. А, ти є. Бля, зараз і весь самокат так. Куди він тиснеться? Шо? Куди там два ряди, там один ряд. Лупанулися вони в два ряди туди сунутися. Так, окей. О, ти ж Так, що боже, просто підпал піс. Ти точно ні. Я. Нормально, нормально. Пропустили.
Ого. Все, тобі можна, решті ні. Хто пропускає, той мене обганяє. Дивно, до речі, що він пропустив, якщо поспішає і навіть на лежачому не збавив. А дякую. Дякую. А, йому направо. Так, мені теж туди. А, так, чекай, там проїжджають. Так, все. От чого ти став, чоловік, блін? Ну, а я тебе об'їду і що?
I'm gonna set your place on fire. Let's get higher. I'm gonna set. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene. Get a little bit of gasoline. Welcome to another crime scene.